Мама, почитай, пожалуйста.
Чарівні дині. Жили-були два брати. Росли вони у бідній родині, знали тільки біду та нестатки. Настав час женитися. Старший Юра взяв собі за жінку стару дівчину, аби пристати на багатство. Молодший Михайло оженився на молодій, але сиротині, і не жилося йому добре, бо не мав нічого для господарювання, окрім голих рук. Доки брати були нежонаті, вони шанувалися, а після одруження їх дороги зовсім розійшлися. Надійшла весна, а у Михайла нема насіння і на одну грядку. Зажурився чоловік, що нічого не посіє, а там і зима прийде. Нічого робити, порадився до брата, а той йому: геть із мого двору. Настало літо, хата в Михайла невелика, а під стріхою сила-силена ластівчине гнізд. Знявся якось вихор і викинув із гнізд ластів'ят. Погинули пташенята, тільки одне лишилося, та й те зламало ніжку. Взяв Михайло пташечку, приклав до ніжки смерекові бильцятка, перев'язав, закапав молочком, а коли пташка видужала, виніс її з хати і випустив на волю. Через кілька днів ластівка повернулась, полетіла перед хатою і випустила з дзьобика одну зернину дині. Тепер маємо насіння, радіє Михайло, посадимо, щось вродить і нам. І посадили зерня на городі. Скоро насінина прокільчилася, викинула листочки, потяглася поворозом. Повороз спочатку розквітнув квітами, а потім з'явилися плоди. Минуло літо, і виросли бідному чоловікові три дині, але такі великі, яких ще світ не бачив. Михайло й каже жінці: принеси з городу одну диню, звариш, буде полуденок. Так, а як я її принесу, коли вона така велика? Пішли вони обоє. Взявся за диню чоловік, взялася і жінка, ледве її занесли до хати. Михайло розколов сокирою диню, а в ній повним-повно усіляких страв та різних напоїв, так багато, що вистачить на довгі літа.
Внесли до хати другу диню. Не встиг Михайло розрубати, як з нею вивалилося всякого одягу. Село можна б одягти. Чоловік і жінка вже чекають, що буде в третій дині. Заносять її, Михайло втнув сокирою, а з неї нараз висипалася ціла громада золота та срібла. Позаздрив Юра Михайлові і каже своїй жінці: «Іди до Михайла, спитай, від чого став багатим». Прийшла Юрова жінка до родича тоді, коли його дома не було, а господиня їй розповіла, як злий вихор скинув ластів'ят, як чоловік виходив покалічене пташенятко, як ластівка принесла насінину, і з неї виросли три дині. Повернулась Юрова жінка додому і все, що почула, розповіла чоловікові. Настала ще одна весна. Прилетіли ластівки, звили собі гнізда, і під Юровою хатою вилупилися маленькі пташата. Цікотять, цікотять, чекає багач вихора, вихор не налітає. Тоді він не втерпів, узяв довгу палицю і позбивав гнізда. Підняв одне пташеня з поломаною ніжкою, взявся лікувати. А ластів'ятко видужало, приніс його Юра на подвір'я, випустив на волю. Минув час, і ластівка принесла багатому насінину дині. Зрадів Юра, пішли з жінкою на город, посадили зернину і чекають, щоб і до них привалило щастя. Насінина проросла, зазеленіла листочками, потягнулася паворозом і зацвіла золотистим цвітом. Та не виросли три дині, бо зав'язався тільки один цвіт. Юра й цьому радий, ледве чекає, щоб настала осінь. Днює й ночує на городі, щоб якась мара не вкрала диню. Прийшов і той час, коли вона достигнула. Махнув Юра сокирою, диня розлетілася на дві половини, а зсередини вибухнуло полум'я. Згоріла хата, згорів хлів і все-все довкола. Так багач став бідним, ганьбився йти до брата просити допомоги, пішов по світу з торбою.